Всім доброго дня, дякую за підписку на мій канал. Ну що, ми з вами дочекалися, завтра в нас стартує Х2 на таємні уламки. Але це тільки початок. Також разом з Х2 буде працювати Х10 на Мадам Серріс. Це одна з самих бажаних героїв всіх гравців. Завдяки своїм дебафам та елементами контролю, що допомагає у всіх локаціях і особливо на арені. Але і це ще не все. В грі будуть проходити ще два турніри. Перший у нас вже почався, це тренування героїв, де ви можете отримати новий образ для нашої мадам Серріс. Виглядає він дуже яскраво, тому у кого є можливість, раджу вам його отримати. Та другий турнір поповнення колекції, в якому можна буде отримати ще додаткового героя за перше місце. Як бачимо, це в нас Теодор Здібний, Генбо Нечестивий та Сінеша. Нагорода за перше місце залежатиме від вашого рівня аккаунта. Тому всім раджу відкриватися завтра, особливо в кого немає мадам Серріс. Всіх заряджаю на легендарних героїв, дякую за перегляд та мирного неба!